Порошенко лох, бо міг би просто тупо красти, а не розвивати країну. Як Зеленський при зустрічі з Путіним буде тиснути йому руку? Зеленський боїться тільки Майдана, то есть протести українців. Хтось вмирає в російських катівнях, а хтось дряпається по службовій драбині. Київ завжди був таким пристанищем шахраїв. В Вашингтоні вважали, що все-таки не треба принижувати Путіна. Росія весь час лякала Байдена ядерним ударом. Продовжуємо. Ірина Зола. Доброго дня, шановний пане Володимире. Поясніть мені, можливо, ви знаєте, бо я, скільки би не шукала в собі пояснень, не знаходжу відповіді. Отже, я порівнюю італійську мафію, українську владу зелених бороздюків у виграші італійська мафія. Вона використовує прогалини закону, а зелені бороздюки штампують під себе закончики, під закончики, роблять все для покриття мародерства. Як так можна в воюючій країні так безвстидно красти? Я феномену такого не розумію. Є С, НАТО не приймають, бо бояться наших мародерів. У кожній країні є свої, але ті країни не воюють, стікаючи кров'ю. Ну, бачите, взагалі-то феномен Зеленського – це феномен хитрозадого українчика. Він весь хіхікає, він завжди хіхікав з Ющенка. Причому визнавав, що при Ющенку життя його покращилось. Потім він хіхікав з Порошенка. Порошенко лох, бо міг би просто тупо красти, а не розвивати країну. Ну і пішло-поїхало. Ну і він собі обрав такий хитрозаденький в надії, що Зеленський буде, ну, ще м'якшим президентом, ніж Ющенко. Тільки з Ющенком вони не зрозуміли одної важливої речі. З Ющенком це була політика. Ідея була зробити президента слабким, тому що центр прийняття рішень зміщався в парламентській республіці на прем'єр-міністра і на Верховну Раду. А чомусь вирішили, що Ющенко слабак. Та Ющенко якраз зробив все, щоб Україна стала парламентсько-президентською республікою. Але та ж сама Тимошенко, яка вкурила, що вона може е, ну, влаштовувати фронту проти президента, вона й почала знищувати державу. Тому ідея в тому, що Хтось вирішив, що обрати слабкенького недоумку того Зеленського президентом, це значить, можна замість, ну, отримати хаос в країні і в цій каламуті ловити скільки завгодно рибку. Так олігархічні структури вже готові були до такої моделі. І той, хто трошки вбив, вбився в пір'я, заробив свій перший мільйон, сподівався його помножити на сто, врешті зрозумів, що він його поділив на сто, а не помножив. Тому що вклинитись у щільне коло злодюжок Зеленського було вже неможливо. Ну тепер продовжуйте хіхікать з Порошенка. Продовжуємо. Горбунова Ганна. Вітаю, пане Володимире. Не зовсім традиційне питання. Стосується церкви. Папа Римський Лев чотирнадцятий начебто запровадив дванадцять реформ. Якщо то правда, то це справжня революція. Є там пункт про відкриття рахунків Ватикану з крайніх п'ятдесяти років. Хто, скільки, звідки. Пуйло ж теж ховав там свої надбання. Чи можна вірити всій цій інформації в цілому? Дякую вам за авторитетну аналітику. Ну, взагалі-то про Банк Ватикану це якась, ну, міфологія. Нема ніякого банку Ватикану. Є господарське управління Ватикану. В нього на рахунках, по-моєму, десь, десь біля двох з половиною мільярдів доларів. Для Путіна це, ну, дуже дрібне, розумієте? Ну, дуже дрібне. Тобто, ну, перед тим, коли вірите в оцю всю міфологію про Банк Ватикану, наберіть у штучному інтелекті, е, що таке Банк Ватикану. І вам приблизно розкажуть, що ну, нема такого банку Ватикану. Ватикан – держава. І, по ідеї, ну, в державі Ватикан мав би бути центральний банк. <laughs> Ну, але Ватикан специфічна держава. Тобто він держава, але не, і не держава в тому класичному значенні. Тому, насправді, е, наприклад, були історії про переховування нацистських коштів. За Ватиканом тяглася, такі шлейфи тяглися. Тепер історія про кошти Путіна. Ну, таких е, казок багато, але це все треба перепровіряти рано чи пізно. Якщо е, зараз е, Папа Лев справді робить великий аудит, то це, я думаю, дуже раціонально. Бо вся ця міфологія про там трильйони Ватикану, ну немає ніяких трильйонів Ватикану. В них є духовна вага, і це головне.
Надя Соботяк. Вітання вам, пане Цибулько. Таке, на перший погляд, нестандартне питання. Я придивилась і зрозуміла, що наша патріотка Верещук і руська Захарова ну дуже схожі мордами. Може, щось їх поєднує родинне? <laughs> Цікаво, а ви, ну, в Рава-Руській не, не бачили <laughs> цієї шмари Захарової часом? Ну, те, що Верещук стиль собі якийсь із російських журналів бере, то це да, це так. Ну, але специфічна вона. Уявляєте, дівчина, яка пішла на військовий факультет Львівської політехніки вчитися свого часу. Отаке. Щось їх поєднує, поєднує Медведчук, напевно. Продовжуємо. Світлана Демидченко. Доброго дня ранку. Важкі ці дні. Скільки всього, що губишся в питаннях, яке б хотілося задати. Одного не розумію, як Зеленський при зустрічі з Путіним буде тиснути йому руку. Це ж яке приниження. Що робити далі? Одна недавно на громадському сказала, що воїни все кинуть і підуть по домівках. Як ви гадаєте? Ну, воїни не кинуть і не підуть по домівках, тому що військо дисципліноване і відповідальне. Була б у нас дисциплінована і відповідальна влада, така як військо, то... <clears throat> Ну, але осадочок, як кажуть, залишився вже. Ну, я не кажу про той осад з двадцять другого року, скільки раз влада дурила своїх військових. Це взагалі дурість, це дуже небезпечна гра. Не можна військових так обдурювати, як це робить Зеленський. Тому по домівках і не підуть. Але і традиційного рукостискання, думаю, не буде, якщо буде така зустріч. По-перше, це приниження не для України, це приниження для самого Путіна, бо Зеленський хоч там пару разів матом покрив Путіна, це таке, але Путін у всій своїй пропаганді, він просто, ну, ні в що не ставив Зеленського, тут йому доведеться ручкатись. Тому очевидно, що Трампа умовлять, щоб він не цей, не е, бавився в е, протокол, а навіть всадив, можливо, навіть там зараз не обов'язково в одному приміщенні сидіти, люди добрі. Зараз можна дистанційне включення для перемовин організувати і не тиснути руки, і не тиснути один на одного.
Продовжуємо. Вера Красиловская. Почему народ Украины не может ничего противопоставить Зеленскому? Почему не могут вернуть закрытые все без объяснения оппозиционные каналы? Почему студенты смогли выйти, несмотря на запрет сборов людей во время войны, на, <coughs> на площади во многих городах Украины и выразить свои требования? Зеленский боится только Майдана, то есть протесты украинцев. А мы ждем, чтобы нам разрешили протесты. Протесты потому и протесты, что это не договоренности демонстрации. Потому и во время войны на часі, на часі бороться с нашей мафиозной и коррупционной коллаборантской властью Зеленского. Ну а если опять выберут Зеленского, то так значит нам и надо жить под Ермаком и дальше. <laughs> Ну, немає такої безвиході, не, не, не впадайте в розпач, насправді. Просто, розумієте, є багато способів тиснути на владу, не обов'язково через вулицю. Зараз мені здається, що Зеленський прекрасно розуміє, що рано чи пізно йому доведеться апелювати до народу. От він, подивіться, він зараз почав апелювати до Конституції, щоб не віддавати окуповані землі. А чого ж ти цю Конституцію розтоптував? Ти коли позбавляв опозицію прав, коли ти вирубав канали, ти забув про Конституцію. А коли доходить, що тобі явно підігрувала російська ця банда, щоб ти узурпував владу, а потім вони тобі сказали, так ти, ти ж власть, ніхто, другої власті в Україні нет. Давай підписуй отчуждення Крима і чого. І тепер Зеля нарешті зрозумів, що турма попереду. І йому треба зараз кожен крок свій апелювати до, до народу. А народу вже не хочеться з ним розмовляти. Хочеться його послати подалі, забудь ці, ці чорні дні. Тому така от історія. Продовжуємо. Рената Кушнарчук. Вітаю, пане Володимире. Нещодавно депутатка Київради від «Голосу» Аліна Михайлова купила новенький «Мерседес» за шістдесят одну тисячу доларів. Це та сама Аліна Михайлова, на руках якої помер від поранення її наречений Дмитро Коцюбайло. Згодом вона довго і, на щастя, безуспішно судилась з його сім'єю за квартиру. Після поховання да Вінчі вона деякий час роз'їжджала по Києву п'яною, поки її не зловила поліція. Це та сама особина, за критику якої на пана Тараса Чорновола, як по команді, почалось цькування не лише моральне, а й відбувся фізичний напад. Ця військова є командиром медичної служби УЛЬФ і дивним чином після зборів донатів на військові потреби вона купляє другий, так-так, другий «Мерседес». Перший рік тому чорний, а зараз білий. І діла Діла б мені до цього не було, якби ця мадам ту машину заробила. Але судячи з її декларації, таких грошей в неї не було. І нагадую, що в Київраді депутати працюють безоплатно. Звісно ж, цією особи не мають, цією особою мають займатися антикорупційні органи і прокуратура. Але не дає спокою думка, як загинув легендарний герой да Вінчі. І чи було розслідування з цього приводу, бо якось моторошно стає від думки, що все могло статись не випадково. І ще одне. От таких зганьблених героїв я і готують нам на наступних виборах. Бо хтось вмирає в російських катівнях, а хтось дряпається по службовій драбині. Ну, я не знаю цієї Аліни Михайлової. Видається вона мені авантюристкою. Якщо людина не розуміє, що ну, Мерседес – це статус. Ти хочеш демонструвати статус, щоб що? Ти хочеш політичну кар'єру, тоді не купуй мерседесів. Ти хочеш ганяти понти, тоді не забудь про політику. До речі, ви кажете, безоплатно в Київраді працюють. Ні. У депутата Київради є кошти на роботі, на роботі в окрузі, для роботи в окрузі. Я не знаю, яку, яку суму зараз складає, ну, ці, ці кошти складають. По-моєму, десь мільйонів п'ять гривень. Колись був мільйон гривень на округ, на рік. Колись, ну, ну вже ж часи помінялися. Не знаю, скільки зараз, ну, ну, якусь, ну, не менше мільйона гривень на рік. Ну, якщо вона пустила третину на округ, то тільки за п'ять років вона могла зібрати на Мерседес, чи за чотири. А на два Мерседеси, ну, тобто, або вона голосувала за гроші, або вона якісь лобістські послуги надавала. І це вже чорний нал, не задекларований, тому все, все це хрест на її політичній перспективі, до речі. Так що хай, хай собі понтується на Мерседесах, але, ну, ви знаєте, є, це є така компенсаторика, є купа всяких селюків, які вириваються в столицю для того, щоб завоювати столицю. І в них ідея, що завоювати столицю не інтелектом можна, а тільки шахрайством. Ну і от, ну, Київ завжди був таким пристанищем шахраїв. Свого часу навіть описаним і українськими класиками, починаючи з двома зайцями і Ільфом і Петровим. Так що таке. Аліна Гришина.
Добрий день, пане Володимире, і всій спільноті. Питання стосується виходу російських військ з Херсону. Американець написав книгу про війну в Україні і розповів, що американці тиснули на нашу владу, щоб без бою випустили двадцять-тридцять тисяч лаптяногих і дати можливість їм переправитись на лівий берег зі всією технікою. Наскільки це відповідає дійсності? І продовження питання. З С У не мали сили переслідувати рашистів, чи вимушені були підкоритися наказу С Ш А? Вимушені були підкоритися наказу С Ш А. Це правда, це факт. Там це все підганялось під певні, ну, під певну логіку переговірну. Е, Росія весь час лякала Байдена ядерним ударом. Тому американці зменшили допомогу, і там була погроза тактичного ядерного удару. Тому американці цю погрозу почули, надавили на українські війська. До речі, так само були випущені, виведені, ну, тисяч, мабуть, п'ятнадцять із цього напрямку Буча-Ірпінь. Вони були майже в оточенні вже. Вихід там, вузькі доріжки на Іванків, на Чорнобиль, на Білорусь. Українська армія вже прострілювала, вже котел на правому березі замкнули. Вже був березень, вже по, по льоду ніхто не перейде, все. Там Київське водосховище, і там, ну, можна було спокійно тримати в котлі оці тисяч п'ятнадцять росіян, які втекли фактично тридцятого квітня, ой, тридцятого березня втекли із Бучі Ірпеня, ар'єргардні підрозділи тікали, я чув це, бачив. Тому це не один котел, з якого випустили росіян, насправді. Тобто в Вашингтоні вважали, що все-таки не треба принижувати Путіна. Ну, не треба, то не треба. Але військові знають, що, що ці котли фактично відбулися. Продовжуємо. Олексій Буш. Добрий день, пане Цибулько. А куди поділася програма по понеділках «Анексія»? Дякую. Програма пішла в армію. Тепер вона в військо. Наш колега і е, власник каналу «Анексія» призваний до Збройних сил України і весь свій талант і досвід тепер віддає Збройним силам України. Дасть Бог, ми ще придумаємо, як реанімувати анексію.
І останній допис на сьогодні Вікторія Романович. Дякую вам, пані Вікторія. Пане Володимире, по закінченню спільної зустрічі європейських лідерів плюс президент України пан Зеленський в Вашингтоні з президентом США Трампом весь світ спостерігав, як вони без винятку його вихваляють. Ми мали можливість чути якийсь неперевершений майстер діл Дональд Фредович, як його називають в певних колах. Вихваляння не було меж, хоча король абсолютно голий, коли вони що, його не розуміють? Весь світ бачив, як він прогнувся перед міжнародним злочинцем, царем Мордора, Пипкіним, заставив, вибачте, на слово своїх піндосів на колінах повзати перед мафіозі, стелити доріжку. Чи наважиться хтось із європейців сказати цьому папузі діл, діл-діл, або друга вивчена ними фраза, що в усьому винен Байден, що він повний нуль, а не лідер вільного світу. Ви можете уявити таке, наприклад, з Рейганом, чи ще з половиною, чи ще три з половиною роки буде такий спектакль. Таке вихваляння лише спонукатиме його вважати себе, що він геній, а Європа тим самим ставить себе в повну залежність від дій Доні Фредовича. Такі думки, які думки у вас з цього приводу? Дякую за відповідь. Ну, думки наступні. По-перше, у Трампа дуже мало часу, через що він нервує, він поспішає, він присвоює не ним здійснені справи. Ну, наприклад, він присвоює умиротворення собі, умиротворення Азербайджану і Вірменії. Але сам Азербайджан і Вірменія пройшли великий шлях у цьому, ну, для досягнення миру. Так що роль Ердогана в цьому, ну, насправді, якраз роль Фредовича дуже потрібна була на останньому етапі, щоб відсікти пуповину з Росією. І я думаю, що це була ідея якраз президента Алієва, тому що, попри те, що в Алієва, ну, є напружені стосунки з деякими європейськими лідерами, але разом з тим цей стиль, він Трампу подобається. Тому якраз аліївський стиль, який подобається Трампу, допоміг останній штрих завершальний зробити. Ну, ми ж бачили, як на себе потягнув ковдру із ударом по Ірану. Замирення Ірану – це просто, ну, особиста заслуга Трампа. Але, ну, це вихваляння свідчить про його, по-перше, велику невпевненість, нервозність. По-друге, він розуміє, що часу в нього Якщо він, а все, що він робить, щоб допомогти Путіну проковтнути шматок України, рано чи пізно обірветься, закінчиться, і його роль ну, в цьому проковтанні України виявиться все більш випуклою. Тому зараз, коли із плівками Епштейна створюється ситуація дуже дивна, коли, ну, по суті, Трамп може вискочити з цього. Бо я вважаю, що, наприклад, зустріч на Алясці дала необхідну кількість біоматеріалів для того, щоб виявити, що це за істота прилітала взагалі на Аляску. Ну і, і таке інше. Після чого, якщо американська розвідка виявить, що це взагалі підставний, так би мовити, зайчик, тоді американська розвідка почне нас, ну, змусить Трампа діяти зовсім інакше, тому що це насміхання з держави Сполучені Штати Америки. І за це всім авантюристам, які припхали чучело на Аляску, доведеться жорстко платити. Тому Фредович нервує, він, він зробив велику ставку на Аляску насправді. Бо, ну, це зробило його більш потрібним і елітам американським, навіть ті, хто якось хотів там його реально пришити до плівок Епштейна, хто має якісь, ну, чи спогади додаткові, такі задокументовані, чи ще щось, відео якесь, то ця тема шантажу Трампа через Епштейна, по суті, вигорає на наших очах. Але якщо виявиться, що і Росія підсунула якогось, ну, чувачка, який далеко не Путін, або, ну, щось путіноподібне, так би мовити, то це буде ще один такий тихий скандал, який може виплеснутися на люди, а може і е, ну, провалитися. От реально влітку наступного року починається дуже активна фаза проміжних виборів. І вже зараз зрозуміло, що так як МАГА свого часу посилила республіканську партію, так мені здається, що на сьогоднішній день республіканська партія із цими чудіками з МАГА має таку гирю на ногах, що злетіти вона не може. Як старий анекдот про е- Чапаєва і Петьку, що вони якийсь літак, ну, розробляли, розробляли, ходили, ще і унітаз, і ванну поставив, ще й те, а потім походили, подивилися. Головне питання, яке виникло, а як ми з цим полетимо? Так от, тепер для Трампа теж питання, як він з цим усім полетить. Бо якщо республіканська партія провалюється, а вона точно провалиться. Зараз ну, восени в Трампа виникає, виникають обставини для масових невдоволень через економічну політику. Вже, наскільки я розумію, сьогодні Трамп з переляку ввів додаткові сили в Вашингтон. І він вже починає боятись масових заворушень. Тому йому або треба знищити Путіна, треба отримати якусь реальну міжнародну перемогу, або на проміжних виборах він пролетить як фанера, і це другий імпічмент, і кримінальна справа, і тюрма пожиттєва. Тому Трампові не позаздриш, між дощинками він вже не проскочить. На старість його загнали в дуже жорстку, в дуже вузесенький коридорчик. І я вам скажу, що сил і інтелекту у нього вибратися з цього немає. Він закінчить дуже погано. Хіба на милість когось із, ну, переможців внутрішньополітичних С Ш А все-таки його якось в богадільню якусь спровадять, аби він там, ну, все-таки в кімнаті з м'якими стінами почувався безпечно. От таке в мене відчуття щодо Трампа. Тобто він людина, яка може, знаєте, це людина-лотерея. Це не людина логічної побудови якогось сценарію великого, гри на багатьох невідомих, на багатьох інструментах одночасної гри чи на багатьох шахівницях. Ну, це не той тип. Але такі чудики інколи витягують лотерею, розумієте? Здавалося, він не має жодних інтелектуальних ознак для обрання на другий термін. А дивіться, як склалася карта, як збіглися багато чинників, коли раптом вирішили не Камалу Гарріс, а таки Трампа обирати. Така от комедія, друзі. Дякую всім. Вибачайте, трохи хворію, скриплю, хриплю. Забив кашель і зміг записати програму. Сподіваюсь, що наступний тиждень буде здоровішим, веселішим і більш оптимістичним для України. Натомість вітаю всіх з наступним Днем Незалежності. Завтра у нас День прапора, післязавтра День Незалежності. І знаєте, для мене дуже приємно відчувати, бо я всій цій боротьбі присвятив ой, сорок років, не менше. І Знаєте, те, що День прапора і День Незалежності став частиною свідомості більшої частини українців, це надихає. Це значить, що ми багато правильних речей зробили. І ця нинішня стійкість українська, яка, знаєте, з точки зору Московії, така нещасний, такий нещасненький державний апаратик зі злодюжками мав би давно все завалити. Але ж українська стійкість – це українська солідарність, а не підкоряння якомусь жлобику начальнику. Оце важливо. За цього варто жити. Вітаю всіх з Днем Прапора і з Днем Незалежності. Переможемо. Дякуємо Збройним силам за їх працю.